Так, доброго вечора, ми з України. Так, Д У шістдесят два. Я жадібна падлюка, тому зробив інакше. В Т М викручується проміжний детонатор, а на його місце ставиться отакий от з пружинними пелюстками та підмазкою з П В В. Вкручувати не треба, павучок упирається в різьбу, навіть пошкодження. Часто буває, що Н В П М В Ч вже не вкрутити в таку міну. Буває, особливо коли, мабуть, всі бачили відео, коли так от ліхо розвантажують повний там самосвал Т М. Підняли, воно все висипалось, або просто кидають, от воно падає нахер, отак от на торець. Ну, тут якби трохи прим'ялось, але головне у нього то, що воно ю**, от особливо на металевої. Оце гніздо з різьбою, воно становиться трохи овальним. Трохи. Але хер ви туди вже той рідний підривач коли закрутите. Тому за таке розвантаження треба давати пизди. Так, ставиться миттєво, клац і стало. Тобто усе, кільце з різьбою друкувати не потрібно, вистачає чотирьох пелюстків. Що цікаво, скину файли для друку, ну, на друкарню їх. Детонатор схований нижче верхньої поверхні міни, можна штатною кришкою прикрити, якщо облаштовується фугас, наприклад. Його засипати, ідея та сама, подолати недолік мін, яка фактично стандартним зарядом, але не має гнізда під засоби підриву. Ну, приблизно поняв, про що ви, не тільки не зовсім поняв, який проміжний детонатор ви викручуєте. Якщо ви викручуєте, ну, Т М шістдесят два, якщо ви викручуєте проміжний детонатор, який там стоїть в самій міні, то там, во-первых, не тетрил, там тротил пресований. Там отака банка, ну, отака банка, як консервна. Ну, вона напхана тим самим. І піджата вона кільцем. На різьбі піджата. Тобто ж, якщо от у вас міна без М В Ч, ну, без підривача, і ви туди дивитесь, ви якраз бачите верхню, верхню поверхню цієї банки з пресованим тротилом. От він і є проміжний детонатор. Тетрилова шашка знаходиться в самому підривачу. Тобто, що там, там у нас М В Ч оцей, да, знизу у нього пластикова кришка, що закриває механізм. І от там на дні отої кришки пластик отам ввернутий, таблетка, ну, отака десь з тетрила. Тобто оце тетрил, оце тротил.
Тобто ж вогневий ланцюг виходить зовсім, скажімо, длинний. Капсуль-детонатор стоїть. Підрив капсуля детонатора, він підриває таблетку з тетрила, таблетка з тетрила підриває проміжний з пресованого тротила, а цей проміжний підриває вже основний заряд, з чого там совок напхав. Бо совок туди пхав що завгодно. Від тротила до морські суміші разновсякі, Т Г, все, що було, все і пхав. І сенс в цьому, в общем-то, який, що для збільшення іменно потужності вибуху. Тобто ж прибрати, ну, щось від цього, ну, воно, скоріш за все, вибухне, але вибухне не повністю. Тобто ж там якась частина розлетиться. Можливо, кусками, можливо, в виді якоїсь пилі, ну, не прореагує все. Щоб воно прореагувало, от просто вся вибухова речовина основного заряду, потрібна дуже потужна, скажімо, ударна хвиля, для цього потрібен потужний заряд. І тому ото такий ланцюг підриву. Тому, в общем, якщо ви викручуєте саме оце, то це, ну, погана ідея. Тобто, що цей проміжний, його треба оставляти, тому що якщо його прибрати, ви зменшуєте і добре зменшуєте потужність вибуху самої міни. Ну і відповідно, от, чому ДУ шістдесят два ото так зроблений був, що в совку, що ото той, що я б робив, що там ото вставляється оце у нас Е Д, вкручується ж в ту пробку, а отут набивається пластид. Тобто, що це у нас проміжний детонатор виходить, який у нас замість отої тетрилової шашки. Тож підрив Е Д підриває цей проміжний з пластида, він підриває проміжний штатний міни. Тобто ж збережен ланцюг. Тому якщо ви це прибираєте, не треба його прибирати, оставляйте його там, де було. Ну, як я розумію, ці ваші лапки якісь тим самим з детонатором. Ну і да, сюди прийдеться пластид якось напихувати. Ну, якби має право на життя теж. Просто це чим простіше, їх можна заготовити заздалегідь, напхати пластида, ці пробки, все. Воно нікуди відтуда не дівається. І далі, коли треба, там достав, вкрутив, вкрутив детонатор і все. Тобто ж не треба окремо пластид з собою тягати, щоб туди напхати. Ну і плюс воно сходу, функціонал, що воно сходу затикає цю отвір, тому що, скажімо, попадання води отуди внутрь, воно критично. Ця пробка ж зроблена таким макаром, що вона отут от штатно обжимає резинову прокладку, яка стоїть там в міні. Е, І, собственно, от попадання води, воно критично, тому що випадки, коли проїбали ту резинову прокладку і закрутили штатне М В Ч, і натекла туди вода, міна довго стояла, а особливо зимою, коли та вода ще й замерзла. І там получился вот на цьому тротиловому проміжному детонаторі поверх получился слой льда. Но даже і слоя води теж вистачає. Далі приїхав танк, наїхав, підривач спрацьовує, але вода, ну, або буде неповний вибух, або взагалі вибуха основного не буде. Тобто той детонатор, він, вода або льод, получається як лінза, об яку от об'ється ударна хвиля від оцих от двох детонаторів, і пизда обратно.
Вибухне.
Тобі ж проламує той М В Ч, сифони наружу, а сама міна остається не взірвана. Тобі ж попадання води туди критично, воно може не спрацьовувати. Особливо зимою, коли вода замерзла. Тому, собственно, от сенс, чому той Д У шістдесят два саме так і зроблено. Ну і економія в друку, ну я якби не дуже бачу проблем, тому що цих пробок, їх потрібно, скажімо так, на порядки менше, ніж підривачів рідних для постановки мін в штатному варіанті. Тому я думаю, що друкармія справиться з любим запитом на це.